Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі терапевтичну казку, яка називається «Тимошка і темрява». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. В одному місті, не дуже великому, але й не дуже маленькому, дуже схожому на те, де живеш ти, був хлопчик. Звали його Тимофій, а батьки та друзі називали його Тимошка. Був Тимошка дуже хорошим хлопчиком, мав багато друзів, завжди був радий допомогти іншим і нічого не боявся. Вірніше, майже нічого, крім темряви. Де б він не був, у що б не грав, як тільки починало темніти, він відразу поспішав додому, ближче до мами й тата. Та й спати він не лягав, поки мама не запалювала настільну лампу біля ліжка. Вночі хлопчик з кімнати своєї вийти боявся. Якщо треба було сходити за водою або в туалет, він відразу кликав маму. «І чого ти боїшся? Тут же нічого і нікого немає», – питала його мама. «Як немає? А темрява?» – відповів хлопчик. Але одного разу сталася з Тимошкою така от історія. Одного літнього вечора грав він з хлопцями в м'яч в сусідньому дворі. Загрався та й не помітив, що почало темніти. А коли помітив, що сутінки згущуються, відразу ж кинувся додому. Для того, щоб потрапити у свій двір, треба було пройти під мостом. Так ось, пробігаючи під тим самим мостом, хлопчик почув, що над його головою хтось плаче. Підняв він голову і побачив, що на мосту сидить маленька дівчинка, приблизно його віку. Вона то й плакала. Сльози текли по її худеньких щоках і падали на коротку сіру сукню. «Ох, бідна!» – подумав хлопчик. «Напевно, вона забралася туди, а злізти не може. Ось і плаче». Оскільки Тимошка був добрим і сміливим хлопчиком, він, звичайно, вирішив дівчинці допомогти і став забиратися на міст. Він навіть про темряву ненадовго забув. Так йому шкода бідолаху стало. Через хвилину Тимошка вже сидів поруч із нею. «Ти чого плачеш? Боїшся? Давай руку, я допоможу тобі спуститися». «Я не боюся спускатися, я через інше плачу», – тихо відповіла дівчинка. «А так чого ж ти плачеш? Може, я все-таки допоможу?» «Я плачу, бо зі мною дружити ніхто не хоче. Всі мене бояться», – пояснила дівчинка. «Як бояться? Чого тебе боятися? Кому ти можеш шкоди заподіяти?» – здивувався хлопчик. «Не знаю кому, але всі мене бояться, а мені так хочеться мати друзів».
Так давай я буду твоїм другом, запропонував Тимошка. Як тебе звуть? Темрява, відповіла дівчинка. Як темрява? Та сама темрява, що вночі буває, здригнув хлопчик. Так, та сама. Ось бачиш, і ти злякався, і дружити більше не хочеш. А я ж нічого поганого не роблю. Тільки приходжу на землю, коли заходить сонце. Як мене вчили мої батьки, мама темна ніч і тато король сутінків. А ти правда нічого поганого не робиш? Запитав Тимошка тремтячим голосом. Правда, нічого поганого, відповіла темрява. Але я все-таки все ще тебе боюся. Що ж робити? Хлопчик не знав, як вчинити. Йому було шкода темряву, але ж він її боявся. Навіть відсунувся трохи. Темрява й Тимошка сиділи на мосту, дивилися один на одного і не знали, що робити, як допомогти один одному. Раптом місяць, який спостерігав за ними з висоти, спустився нижче і заговорив.
Я знаю, як вам допомогти. Вам все-таки треба подружитися. Тоді у темряви буде друг, і вона не буде так засмучуватися. А ти, Тимошка, перестанеш її боятися. Адже ми не боїмося своїх друзів. Так?
Темрява й Тимошка вислухали пораду місяця, і їм здалося, що він правий. Ну, давай подружимося, запропонував хлопчик. Давай. Погодилася темрява і простягнула йому свою руку, а Тимошка посміхнувся їй і простягнув свою. А тепер мені додому пора, адже вже дуже пізно, мама переживає. Я ж завжди завидно повертаюся. А давай я тебе до будинку проведу, запропонувала темрява. І вони пішли по вулиці, хлопчик Тимошка і його подруга Темрява. І Тимошці було ні крапельки не страшно. З тих пір Тимошка не боїться темряви. Йому вже не треба запалювати лампу, коли він лягає спати, а темрява, коли спускається на землю, завжди йде провідати свого друга. «Здравствуй, друже», – говорила темрява. «Здравствуй, темрява, я радий тебе бачити і радий, що ти прийшла», – відповів Тимошка. «Ну, а тепер лягай спати», – каже темрява. «А я буду стояти поруч і відганяти погані сни, якщо вони раптом будуть наближатися до твого ліжка». «Ха, спасибі, темрява», – говорив хлопчик.
Тиша і спокій огортають його, немов тепла пухова ковдра. Він закриває очі і засинає міцним, безтурботним сном. А темрява стоїть поруч і охороняє сон свого друга. Сміливий хлопчик і тітонька Ніч. Хлопчик Сергійко був сильним і розумним, і йому було так цікаво жити, що він навіть не хотів лягати спати. Вдень, наяву, з відкритими очима, йому було так цікаво. Він усюди бігав, все дізнавався і навіть допомагав своїм батькам дізнаватися щось нове. І ось одного разу прийшов вечір, і підійшла ніч, і хлопчикові настала пора лягати спати. А він каже: «Не хочу лягати спати. Мені тут цікаво, навіщо я буду кудись засинати?» Всі його вмовляли, але він нікого не послухався. Замість того, щоб лягати спати, він взяв шаблю і вийшов у двір. Туди вже прийшла тітонька Ніч зі своєю донечкою, яку звали Темрява. Хлопчик ні крапельки її не злякався. Він сказав їм: «Ану, йдіть геть і більше не приходьте. Тут тепер буде завжди жити сонечко і ніяких тіточок». І Сергій прогнав ніч з двору, і її донька Темрява пішла разом з нею. На двір повернулося сонечко, яке дуже дружило з Сергієм. Вони взялися разом гратися, і їм було дуже весело. А потім хлопчик помітив, що сонечко втомилося. Він запитав: «Ти чого?» «Розумієш, – сказало сонечко, – мені ж доводиться світити не тільки в цьому дворі, але й на всій вулиці, і всім містам, і всьому світі. Знаєш, як це важко? Зазвичай я свічу вдень, а потім відпочиваю, коли приходить моя сестра Ніч. А сьогодні вона кудись зникла, і тепер я повинна весь час світити. А я вже так втомилася і дуже хочу спати. Сергій не став говорити сонечку, що це він прогнав ніч, але вирішив допомогти, бо сонечко було йому справді важливим другом. Він сказав: «Почекай, я скоро повернусь. Я збігаю за тітонькою та її донькою темрявою». І побіг. А куди бігти, Сергій і не знав. На всяк випадок він побіг на південь, потім на схід, потім ще трішки на північ і опинився в дивному лісі. Ліс ставав все темнішим і темнішим, але Сергій ні крапельки не боявся, бо в руці у нього була шабля, а за спиною сонечко.
Коли він зайшов в найтемнішу частину цієї хащі, він почав кликати: «Тітонько Ніч! Тітонько Ніч!» Спочатку йому ніхто не відгукувався, а потім ухнула сова. Заскрипіли гілки, зашелестіло листя, і перед ним з'явилася тітонька Ніч. Там було так темно, що Сергій її майже не побачив. «Тітонька Ніч, я хочу попросити у вас пробачення. Якось неправильно вийшло. Ви загалом приходьте до нас, будь ласка, а то без вас сонечку погано». Ніч посміхнулася і нічого не сказала, просто кивнула. І хлопчик став вибиратися з лісу. Йшов, йшов, а куди йти, він не знає. І вже дуже сильно втомився. Тоді тітонька Ніч взяла хлопчика на руки і понесла. І вже дуже скоро вони опинилися на рідному дворі, а потім у рідному ліжечку. Хлопчик заснув і бачив сни. І це було так само цікаво, як бігати вдень. Засинай і ти, друже. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.